Усім привіт, всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Христинка. Покажу, що є акційного у мережі магазинів А Т Б. Яблуко зелене за п'ятдесят три гривні. Апельсин першого гатунку п'ятдесят п'ять. Авокадо Хаас сто вісімдесят гривень за один кілограм. Перець солодкий жовтий сто тридцять сім гривень за кілограм. Томати тепличні сімдесят шість гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Фігурні вироби кульки із какао чотирнадцять шістдесят за сімдесят п'ять грамів. Батончик мюслі вісім гривень та тридцять копійок. Смак кокос. Кульки кукурудзяні зі солоним смаком, є просто солоні або з грибами, або беконом десять гривень та сорок копійок шістдесят грамів. Йогурт Галичина є два смаки: лохина, чорниця або персик абрикос вісімсот сімдесят грамів за п'ятдесят сім гривень. Йогурти Агуша сто вісімдесят п'ять грамів сімнадцять тридцять і Агуша Імуніті за вісімнадцять тридцять. Продукт «Розумний вибір» глазурований. Ціна вісім гривень. Сирок глазурований від торгової марки «Злагода» чотирнадцять десять. Із маком чотирнадцять сімдесят. Сирки глазуровані дві штуки, загальна вага шістдесят грамів від своєї лінії сімнадцять вісімдесят. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків жирності за тридцять шість вісімдесят, сто вісімдесят грамів. Є ось такий від своєї лінії п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят. дев'ять відсотків жирності шістдесят дві гривні триста п'ятдесят грамів. Сир кисломолочний Молокія триста п'ятдесят грамів за вісімдесят гривень. І дев'ять відсотків жирності вісімдесят три вісімдесят. Солодкий сирок від торгової марки Білоцерківський. Він йде зі смаком ванілі сто вісімдесят грамів сорок п'ять тридцять. Маса сиркова від своєї лінії із родзинками тридцять три гривні та тридцять копійок. Вага сто сорок грамів. Сметана Президент десять відсотків жирності за сорок п'ять гривень триста грамів. Кефір Галичина два і п'ять відсотки жирності вісімсот сімдесят грамів за п'ятдесят чотири шістдесят.
Кефір ферма вісімсот сорок грамів за п'ятдесят три вісімдесят один відсоток жирності. Сири Едем, Маасдам та Цезар в упаковці сто тридцять п'ять грамів шістдесят п'ять двадцять. Сир напівтвердий сот Гауда є безлактозний або звичайний п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грамів. Сир м'який золотий резерв, моцарела або сулугуні. Вага сто вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Моцарела сто двадцять п'ять грамів, в розсолі п'ятдесят чотири тридцять. Паста сиркова лацяті з лососем та кропом п'ятдесят гривень сто тридцять п'ять грамів. Із грибами-лисичками п'ятдесят гривень також. Від своєї лінії закуска з шинкою та сиром сто вісімдесят грамів двадцять вісім тридцять. Сир плавлений, золотий резерв дружба або вершковий за двадцять гривень сімдесят грамів. Сир пластинками Лактіма за п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок сто тридцять грамів. Камембер дев'яносто одна гривня сто двадцять грамів. Сир м'який із блакитною пліснявою сто грамів упаковка за п'ятдесят вісім гривень. Сир м'який фелата. Акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, сорок сім гривень за сто вісімдесят грамів. Виріб фаршевий часниковий шістдесят три гривні за чотириста двадцять грамів. Виріб м'ясомісний гурман із сиром, також чотириста двадцять грамів, ціна шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Ковбаса салямі італійська. Це вже ціна на цінничку за сто грамів сорок вісім тридцять. Шинка від Добров, рулет курячий сто шістдесят одна гривня та тридцять копійок за пів кілограма. Лікарська ковбаса, ціна сто шістнадцять гривень, також пів кілограма. Свиняча екстра двісті шістдесят вісім гривень за кілограм. Хамон від торгової марки Коста Брава двісті гривень за двісті п'ятдесят грамів.
Шинка від торгової марки Глобіно прошуто сиров'ялина сімдесят дві гривні за вісімдесят грамів. Така нарізка, ковбаса золотиста, ціна тридцять дві гривні та шістдесят копійок за вісімдесят грамів. Сардельки першого сорту шинкові, ціна за кілограм двісті шістдесят сім гривень. Вироби м'ясомісні варені, кіровоградські, триста грамів, ціна п'ятдесят три гривні. Сосиски до макарошків триста тридцять грамів за п'ятдесят сім п'ятдесят. Філе куряче копчено варене двісті тридцять чотири гривні за один кілограм. До речі, мені ось цей продукт дуже подобається, як на куряче філе досить вологе, смачно, в міру солоне. Якщо ви ще не пробували, то спробуйте. Акційна ціна на ковбасу від своєї лінії баликова напівкопчена вісімдесят дев'ять гривень за пів кілограма. Виріб м'ясомісний, гурман з сиром напівкопчений шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Ковбаса варена до макарошків шістдесят три гривні за пів кілограма. Яйця поштучно чотири гривні та тридцять дві копійки. Подешевшали в порівнянні, ніж були перед святами, але ціна, бачите, як не акційна. Є по десять штук упаковочки. Так, з акційних бачу ось такі від торгової марки «Квочка» шістдесят три гривні та тридцять копійок, десять штук від своєї лінії. Трошки дешевші, шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за десять штук. М'ясо мідій від своєї лінії, варене в олії сто сімдесят грамів, сорок сім гривень. Оселедець теж від своєї лінії з акційною ціною сорок п'ять гривень. Вага сто вісімдесят грамів, є два варіанти в асортименті. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб двісті грамів за сорок сім п'ятдесят, охолоджені. Від торгової марки «Норвен» філе шматочками в олії оселедець вісімдесят три гривні та тридцять копійок за двісті десять грамів.
Акційні ціни на каву зі Львова, щоправда, не всю, два варіанти. Ірландський крем сто шістдесят три гривні і львівська традиційна сто сорок п'ять п'ятдесят. Від своєї лінії цикорій сорок три. Кава Якобс Монарх сто сорок одна гривня за двісті тридцять грамів. Кава розчинна Якобс Монарх двісті сімдесят дев'ять гривень за сто дев'яносто грамів. Якобс Монарх кава у зернах п'ятсот п'ятдесят гривень за один кілограм. І ще є кава сублімована двісті грамів за двісті тридцять гривень. Акційна ціна на напій винний дев'яносто шість гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Фраголіно. Вино ігристе Маренго сто шістдесят вісім сорок. Алкогольний напій Петер. Ціна двісті десять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино ігристе біле сухе за двісті тридцять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок такий варіант. Вино ігристе за двісті гривень.